І спалили наркотики. Найбільшу партію героїну, яку перехопили та вилучили на Львівщині у травні, сьогодні працівники СБУ знищили.
Героїн, оцих однакових пакети, це героїн, це і це одинаково. Тут 2 кілограми канабісу, марихуани.
У цих пакетах найбільша кількість наркотиків, які вилучили правоохоронці. За ними 5 кримінальних справ. Найважчий мішок з героїном. Рекордна вага – 5 кілограм. Товар вилучили у травні на Рава-Руській митниці. Поляк перевозив наркотик у паливному баку машини.
На протязі 5-6 років попадалися наркотичні засоби від 2 кілограмів, 3 кілограмів, бувало і пів кілограма, бувало декілька грамів, тому що героїн відноситься до особливо небезпечних наркотичних засобів.
Це героїн, таких у нас 5 кілограм, 20 отаких пакетиків. Особа мала при собі ложку, в якій варила з залишками, шприц, шматки такі от різні.
А ще трамадол та інші наркотичні таблетки. Сьогодні усе це добро працівники СБУ у суворій секретності вивезли за місто та кинули в вогонь. 5 кілограм героїну та 2 кілограми марихуани, які працівники СБУ зараз спалюють на чорному ринку, коштує 1 мільйон доларів. Наркодилери в Польщі, які не дочекалися товару, зараз перебувають у розшуку. Іншим наркодилерам пощастило менше. Поляк, який перевозив героїн, сидітиме 10 років. Ще двох наркоторговців, один з яких німець, Сихівський суд Львова сьогодні засудив на 9 років позбавлення волі. Ярина Матвіїв, Андрій Сладков. Новини.